У четвер увечері Мартинко, повернувшись додому, поніс сторожисі кошик для курчат. Він застав у неї інших жінок, які розповідали про смерть вдови Брецевої. Усі дуже шкодували її синочка Яшка і вирішили, що хто-небудь має взяти його до себе пасти гусей. Інакше йому доведеться просити милостиню. Мартинці шкода стало хлопчика, адже на нього чекала та сама доля, яка спіткала і його – просити милостиню або пасти гусей і в такий спосіб забути геть усе, чого він навчився в школі. Він буде таким самим невдахою, як і я. І сумом подумав Мартинко. Думи про Яшка не давали йому спокою. І ось одного разу він одягнувся у все чисте і пішов до старости. Дружина старости стояла у дворі. Побачивши Мартинку, вона крикнула йому. Що це ти так роздягнувся, Мартинко? Чи не прийшов ти оголосити нам про свої заручини? Ні, тітонько. Я у справі до старости. Чи вдома він? Яка ж у тебе до нього справа? Юрію, покликала вона чоловіка, який сидів на кухні. Іди сюди. Мартинко прийшов. Староста покликала Мартина в хату. Доброго дня, Мартинко, сідай. Ну що ж ти мені скажеш? Я прийшов дізнатись, що думаєте робити з Яшком. Ось про що він турбується, здивувався староста. Ми віддамо його тобі на піклування, сміючись, відповів він хлопчику. Це ти віддячиш громаді, яка тебе утримує. Мартин почервонів до вух. Ви відгадали, дядечко, для цього я й прийшов. Я хочу просити вас віддати мені Яшка. Благаю вас, не посилайте його просити милостиню або пасти гусей. Доручіть його мені. Старостиха, почувши, про що йдеться, розлютилася. Дурне хлопчисько. Він хоче, щоб ми тримали двох пастухів. Бач, який захотів помічника. Ні, я прошу зовсім про інше, виправдовувався Мартинко. Я накопичив трохи грошей, роблячи кошики та мітли. І сподіваюся, ще зробити. А потім я вірю, що Бог пошле нам прожиток і не залишить нас одних. Даремно намагалася староста з дружиною переконати Мартина. Вони говорили йому про майбутнє поневіряння. Пророкували навіть голодну смерть, але нічого не поділо.
Мартин стояв на своєму і продовжував просити їх. Старосту розсердило нарешті його впертість, і він прогнав хлопчика, порадивши йому насамперед гарненько виспатись. Звістка про те, що Мартинко хоче взяти до себе Яшка, скоро облетіла все село. Жінки обурювались, лаяли хлопчика і змовились давати йому менше хліба, щоб вибити дур із його голови. Вже дуже він зазнався. Але хіба це могло допомогти? Мартин продовжив щодня ходити до старости і просити його все про одне й те саме. І він домігся свого. Йому віддали Яшка. Яким щасливим почувався цього дня Мартин. Ніколи ще він не був таким щасливим. Мартин просив у дружини могильника ручний візок і вирушив візком за Яшком. Усе, що залишила покійна мати у спадок синочкові. Скриню повну білизни, велику ковдру, лаву, стіл і солом'яний стілець. Усе це громада продала, і виручні гроші жінки витратила на похорон. Щоправда, від похорону залишилось 10 гульденів, але їх громада вирішила зберегти. Підросте хлопчик, стане у пригоді на навчання. Жінки зібралися біля будиночка, де на певний час прихистили Яшка. Деякі з них розсміялись, побачивши Мартина з його візком. Інші говорили: от бідолаха, і доля то в них однакова. Що ж, будьте товаришами по нещастю. Жінки підійшли до Мартина і поклали маленьку скриньку з білизною та одягом для хлопчика. На швидкоруч зв'язали вузол маленьку ковдрочку і дві подушки і сунули їх туди ж. Потім з'явилися ще різні речі, а потім дещо зі їстівних припасів. Морква, цибуля, картопля – все, що залишилось після смерті Анни. Обидва хлопчики впряглися у візок і повезли його селом. «Дивись же, Яшко, гарненько слухайся», – мовила тітоньки. Сміючись, крикнули йому слід молодиці. Дорогою хлопчики не зронили ні слова. Лише біля самої своєї хати глянули вони один на одного. Яшко розридався, і Мартинко теж почав плакати разом із ним. «Не плач, Яшко», – втішав він його крізь сльози. «Не бійся нічого, нам буде добре. Будемо тільки любити один одного». Яшко перестав плакати. Хлопчики розвантажили візок і понесли речі до своєї хати. Візок же відвез за дружині могильника. Могильник по секрету від дружини відрізав хлопцю хліба. Дружина ж його потайки від нього сунула Яшкові пакунок з усякою їжею. Повернувшись додому, хлопчики щільно повечеряли. Вечеріло.
Мартин взявся готувати ліжко. Яшко відкрив скриньку. Селянки вклали туди простирадло і скатертину, що залишилось у спадок від матері. Хлопчики постелили простирадло на ліжко, а стіл накрили скатеркою. «Сюди будемо класти книжки», – сказав Яшко, показуючи на стіл. «Ні, книжки мають стояти он там, у кутку. Тільки в мене немає книжок. Та навіщо вони мені, якщо я не вмію читати?» – сумно зауважив Мартин. «Тому-то я і взяв тебе», – продовжував він, – «щоб ти не йшов у прислугу. Я знаю, що ти тоді забув би все, що вивчився в школі. Мені, Яшко, хочеться, щоб ти продовжив вчитися. Тоді ти сам зможеш читати про Бога, про те, як Син Божий помер за нас і як він знову прийде до нас на землю. Я вже вмію читати, похвалився Яшко. Йому вже дуже дивним здавалося, що такий великий хлопчик, як Мартинко, ще не вміє читати. Коли моя мати була хвора, я їй якраз читав, як Христос повстав із гробу. У нас було досить багато книжок. Говорячи це, Яшко почав ритися у своїй скринці, витягнув звідти зв'язку книжок, розв'язав їх і почав розкладати на столі. Тут була абетка, книга для читання, зовсім нова священна історія, останній подарунок покійної матері. Потім хлопчик витягнув товсту книгу псалмів, молитовник і стару успадковану від дідуся книгу з проповідями. Нарешті хлопчик вийняв ретельно загорнуту книгу і пояснив здивованому Мартинці. Це святе письмо, Біблія. У ній написано про Бога. І з самого початку все тільки про Бога і сказано. У ній говориться, як Бог за 6 днів створив світ. Але в моїй священній історії про це теж написано. Тільки там ще й картинки є. Хлопчики почали розглядати картинки. Яшко пояснював кожну картинку. Мартинці вподобалась розповіді Яшка. Він готовий був слухати його до ранку. Все це вам розповідали в школі? Здивовано запитав він. Багато чого нас научили в школі. Багато чого ще в дитинстві розповідала мені матінка. Тепер я вже сам усе читаю. Яшко почав читати, і хоча йому тільки минуло 8 років, він читав зовсім жваво. Мартину стало сумно. Тільки тепер він зрозумів, як несправедливо вчинила з ним його опікуни, не посилаючи його до школи. Якби я вчився, думав він, я б теж умів читати, як Яшко. Я б читав сам із цієї великої священної книги. Як добре, що ця книга в мене в домі, і навіть є людина, яка може мені читати її.
За старою звичкою Мартинко сидів удома в шапці, але щойно Яшко прочитав заголовок священне писання, Мартин одразу й зняв шапку з голови. Відтоді ніколи не вдягав її в цій кімнаті, де лежала священна книга. Він робив це тому, що Старостиха в дитинстві вчила його знімати шапку перед іншими з ввічливості, що має божественне походження і в якій розповідалось про Бога, треба було, на його думку, тим паче проявляти пошану. Хлопчики зажили душа в душу.